Кохання і любов — це речі різні, і байдуже, ранні вони чи пізні. Любити можна в будь-який час, а кохати по-справжньому лиш раз. Любов описують словами, про неї пишуть цілі драми, оспівують величними віками, п'ють безжальними ковтками. А кохання — це зовсім інше, це щось занадто більше. Його не возвеличиш рядками, про таке не розкажеш словами. Люди воліють просто мовчати, вперто не помічаючи шати, а потім довго страждати і більше ніколи не кохати. В житті може бути багато любові, можуть бути люди випадкові, які не рідні тобі по крові, але радієш при кожній розмові. А кохання буває лиш раз, просте і без зайвих фраз, без лиха і пустих образ. Кохання буває лиш раз.